Сьогодні необхідно дати кожній дитині доступ до якісної освіти, забезпечити право на успіх в житті, на максимальне розкриття власних здібностей. Міністр також зазначила, що концепція – це бачення засадничих принципів нової школи, на яких базується новий закон про освіту. Це доступний виклад закону. У концепції нової української школи названі її базові компоненти, виконання більшості з яких залежить практично повністю від вчителя. Це насамперед новий зміст освіти, заснований на формуванні компетентностей, педагогіка партнерства між учнем, учителем і батьками, орієнтація на потреби учня в освітньому процесі, зрештою формування цінностей, серед яких повага до гідності людини, свободи, активної позиції юних українців як патріотів своєї країни. Отож, випускники нової школи – це освічені українці, всебічно розвинені, відповідальні громадяни і патріоти, здатні до інновацій. Ось хто поведе українську економіку вперед у 21 століття. Над формуванням саме такого випускника ми з вами, колеги, працювали у 2015-2016 навчальному році, реалізовуючи науково-методичну тему району «Розвиток індивідуальних здібностей учнів як складова реалізації особистісно орієнтованого навчання та виховання». Напрямки до вашої уваги на слайді. Всього було передбачено 5 етапів реалізації проблеми. З червня 2015 до червня 2016 року тривав п'ятий, узагальнюючий і останній етап, під час якого було проведено аналіз і узагальнення моніторингових досліджень, визначення досягнень та невирішених проблем, узагальнення накопичених матеріалів та підготовка їх до публікації, популяризація педагогічного досвіду. Матеріали п'ятирічної роботи вчительських колективів узагальнено, досвід роботи щодо впровадження здоров'я зберігаючих інформаційно-комунікаційних технологій, краєзнавчих та інших шкільних проєктів було представлено на методичних заходах районного, обласного та всеукраїнського рівня. Моніторинг щодо впровадження інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховний процес, який було проведено під час реалізації п'ятого етапу, засвідчив, що роботу у цьому напрямі необхідно продовжувати. Наскрізне застосування інформаційно-комунікаційних технологій в освітньому процесі та управлінні закладами освіти має стати інструментом забезпечення успіху нової школи. Хтось там обговорює, почекайте, я закінчу, а тоді приступимо до обговорення. Запровадження ІКТ в освітній галузі має перейти від одноразових проєктів у системний процес, який охоплює всі види діяльності. Про це свідчить і запит вчительської спільноти району. Діагностування, яке було проведено у травні-червні 2016 року серед педагогічних працівників загальноосвітніх шкіл Гадяцького району з метою виявлення єдиної науково-методичної проблеми, над якою ми будемо працювати у 2016, 2017, 2020, 2021 роках, показало, що впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій у навчально-виховний процес Залишається одним із пріоритетних напрямів розвитку освіти Гадяцького району. Творчою групою Гадяцького науково-методичного центру систематизовано і узагальнено матеріали шкільних діагностичних карт та анкет і визначено районну тему на 2016, 17, 20, 21 навчальні роки. Це підвищення якості ефективності освіти шляхом впровадження інноваційних педагогічних технологій, реалізація якої, на мою думку, дає нам можливість виконати замовлення держави, а саме підготувати випускника нової школи, особистість патріота-інноватора. А для цього, перш за все, повинен мати розвинуті навички інноватора вчитель. Саме над підвищенням професійного рівня працівників загальноосвітніх, дошкільних і позашкільних навчальних закладів Гадяцького району, розвитком їхньої творчої ініціативи у міжкурсовий період, удосконаленням професійної компетентності до рівня адекватного викликам сьогодення і працює Гадяцький науково-методичний центр. Ми спланували роботу на навчальний рік і пропонуємо вам, шановні колеги, роботу у творчих групах, авторських творчих майстернях, педагогічних студіях, розвивати свою майстерність у різних конкурсах, проектах різноманітних рівнів. У вересні та листопаді ми запросимо тренерів з Інституту післядипломної педагогічної освіти Муліку Катерину Миколаївну та Токаренко Надію Миколаївну, які проведуть для практичних психологів та соціальних педагогів, вчителів початкових класів тренінг з підготовки тренерів програми з психології «Дорослішай на здоров'я» та тренінг розвиток різних типів мислення у дітей молодшого шкільного віку з посередництвом загадок. Функціонують школи професійного зростання, серед них школа професійного зростання для вчителів, учасників всеукраїнського конкурсу «Учитель року», школа передового педагогічного досвіду, впровадження здоров'я зберігаючих технологій в освітній простір навчального закладу, школа молодого керівника, педагогічного працівника. Постійно діють науково-практичні семінари директорів ЗНЗ, заступників директорів з навчально-виховної роботи, виховної роботи, завідуючих, методистів ДНЗ, учителів початкових класів, практичних психологів. Працюють тренери районного рівня з питань використання ІКТ у навчально-виховному процесі. У цьому навчальному році діятимуть 20 методичних об'єднань та більше 20 творчих груп педагогічних працівників. Для потреб вчителів-предметників працюють сайти відділу освіти та Гадяцького науково-методичного центру. Їх робота постійно удосконалюється, матеріали оновлюються. Діє сайт районного центру практичної психології та соціальної роботи, блоги методистів ЕДМЦ, блоги окремих вчителів, сайт «Гадяцький математик», сайт Зональної школи новаторства. Над створенням сайтів районних методичних об'єднань зараз ведеться робота, і це питання вже розглядалося на засіданні. Всі школи Гадяцького району створили власні сайти, працюють сайти 27 Дошкільних навчальних закладів району, а у шести ведеться робота по оновленню. На сайті відділу освіти у розділі «Заклади освіти» та сайті Гадяцького НМЦ у розділі «Дошкілля» представлені посилання на адресу кожного сайту. Але тут є ще над чим працювати, і головне питання – це питання забезпечення навчальних закладів високошвидкісним інтернетом. Вже 5 років поспіль у районі проводиться конкурс навчальних закладів на кращий веб-сайт. Головна вимога – сайт закладу повинен створювати імідж сучасного навчального закладу Гадяцького району Полтавської області. Досвід Гадяцького НМЦ з цього питання рекомендовано Полтавським інститутом післядипломної освіти до вивчення іншим методичним службам. Цього року серед переможців ви бачите і дві гадяцьких школи, але це не дивно. А найбільше, що мене радує, що серед переможців Мартинівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, перше місце серед Гадяцького району, Книшівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, друге місце серед шкіл Гадяцького району, Рашівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, третє місце серед шкіл Гадяцького району і Краснолуцька загальноосвітня школа перших-других ступенів, третє місце серед шкіл Гадяцького району. Вчителі Гадяцького району є активними учасниками конкурсів районного, обласного та всеукраїнського рівня. Традиційним є проведення районного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року», районного конкурсу на кращу методичну розробку, сценарій з математики. Є в нас і перемоги всеукраїнського рівня. У всеукраїнському конкурсі навчальних закладів України «Героїчна Україна від минулого до сьогодення» наша колега, вчитель початкових класів Сватківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Світлана Миколаївна Стогній стала переможцем серед 500 освітян та педагогічних колективів України. Цьогоріч район має 25 призових місць. Цьогоріч район має 25 призових місць на обласному Олімпі, і 8 з них забезпечили вчителі сільських шкіл. Нагорна Ольга Петрівна, вчитель історії та правознавства Петрівсько-Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, підготувала двох переможців третього етапу Всеукраїнської олімпіади з історії. Це учениця 8 класу Костюк Альбіна зайняла друге місце та учениця 9 класу Терно Надія зайняла третє місце. Та одного переможця третього етапу Всеукраїнської олімпіади з правознавства. Учениця 9 класу знову ж таки Терно Надія зайняла друге місце. Кириченко Валентина Іванівна, вчитель англійської мови Веприцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, підготувала переможця третього етапу Всеукраїнської олімпіади з англійської мови. Учениця 11 класу Снісаренко Аліна Володимирівна зайняла третє місце. Козорос Наталія Іванівна, вчитель української мови та літератури Великобудищанської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів, підготувала переможця третього етапу Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури Филь Тамару. Вона зайняла третє місце. Яресько Марія Олександрівна, вчитель української мови та літератури Лютенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, Підготувала переможця третього етапу знову ж таки Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури, це Ісаєва Анна, зайняла друге місце. Мовчан Володимир Васильович, вчитель географії Рушківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів, підготував переможця третього етапу Всеукраїнської олімпіади з географії. Учень 9 класу Зінченко Ігор зайняв третє місце. Лукаш Марія Іванівна, вчитель трудового навчання Сарської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів, підготувала переможця третього етапу Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. Район має дві перемоги у обласному етапі конкурсу захисту робіт учнів-членів МАН України. Цим ми завдячуємо учениці 8 класу Сарської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів Приступі Ірині, вчитель Кириченко Марія Васильівна та учениці 11 класу Лютенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Лаврик Вероніки. Нещодавно Український центр оцінювання якості знань оприлюднив результати основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року. Ірина Володимирівна вже про це говорила. У рейтингу районів та міст обласного значення Полтавської області ми на четвертому місці, ще в якомусь на шостому, але погодьтеся, що четверте, що шосте зовсім непогано для Гадяцького району, правильно? У тому рейтингу, що дивилася я, поступаємося ми тільки містам обласного значення, а серед районів ми перші. Методисти нашого центру спробували визначити рейтинг нашого району з предметів. З української мови та літератури та історії України ми на шостому серед районів області, з математики на 12-му. Але я хочу сказати, що це попередні результати, бо ці матеріали були ось тільки оприлюднені, буквально на тому тижні, ви бачили, я їх поширювала в нашу групу, і хто хотів, той вже подивився. Ця робота вимагає трішки більшого часу і серйозних обрахунків. Всі остаточні підкріплені формульними обрахунками результати будуть представлені у вигляді діаграм на сайтах відділу освіти та НМЦ і обговорені на найближчій нараді. Шановні колеги, у проєкті нової української школи визначено ключові компетентності, необхідні випускникам для успішної самореалізації в житті, навчанні та праці. Одна з ключових компетентностей – це володіння державною мовою. Ви вже чули результати у нас по обласним олімпіадам, а я тут хочу ще раз зараз згадати про перемоги наших дітей у мовознавчих конкурсах. Учениця 11 класу Розбишівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Балан Катерина, вчитель Верещака Валентина Іванівна, зайняла друге місце в обласному етапі 16-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Учениця 10 класу Великобудищанської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів Дмитренко Аліна зайняла третє місце у 15-му всеукраїнському конкурсі учнівської творчості «Об'єднаймося, братове українці» у номінації «Література», вчитель Козороз Наталія Іванівна. Не менш важливі соціальні і громадянські компетентності та загальнокультурна грамотність.
Учениця Сватковської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Валерія Калайда зайняла третє місце у третьому всеукраїнському конкурсі есе «Я європеєць», вчитель Василенко Галина Олексіївна. А 11 червня 2016 року делегація Розбишівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів у складі учителя образотворчого мистецтва Козуб, учениць 6 класу Смаль Юлії та Рудик Мирослави перебувала у місії ОБСЄ в Києві, де відбувалася церемонія нагородження переможців конкурсу дитячих малюнків «Мої права», який проходив за ініціативи Міністерства юстиції нашої держави. Розбишівчани посіли перше місце в Україні за колективну роботу у середній віковій групі. Малюнок мав назву «Не затягайте небо хмарами війни, всі діти України мають право на мир». Формуються у наших школах і компетентності в природничих науках і технологіях, екологічна грамотність і здорове життя. Так, учениця 9 класу Лютенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Пріла Валерія зайняла перше місце в обласному конкурсі «Космічні фантазії». Учениця 11 класу цієї школи Лаврик Вероніка у обласному конкурсі вихованців гуртків художньо-технічного профілю «Візерунки фантазії» за захист роботи під назвою «Калини кетяг мого народу символ чарівний». Учень 11 класу цієї ж школи Ластовина Владислав зайняв друге місце в обласному конкурсі «Здорове життя – успіх буття». Владислав успішно захистив науково-дослідницьку роботу в області збереження екології та навколишнього середовища «Флора лісів – невичерпне джерело здоров'я». Екологічна бригада «Едельвейс» Лютенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів виборола третє місце в обласному зональному етапі конкурсу огляду учнівських екологічних агітбригад театрів шоу, а лісництво «Святобор» серед 15 команд області зайняло третє місце в обласному етапі всеукраїнського зльоту учнівських лісництв загальноосвітніх та позашкільних закладів. Команда юнаків та дівчат Веприцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів зайняла перше місце у змаганнях з лижних гонок, вчитель Котляр Микола Олександрович. Та команда Петрівсько-Роменської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів зайняла третє місце у змаганнях з волейболу, вчитель Полтава Микола Петрович, у залік обласної спартакіади школярів. Нова школа буде плекати українську ідентичність, так сказано у проєкті. Досвід роботи району з організації національно-патріотичного виховання цьогоріч був представлений на Всеукраїнській науково-практичній конференції «Біографічно-комунікативні практики в освіті» для освітніх краєзнавців Полтавщини, науковців, викладачів вищих навчальних закладів України та зональній конференції «Національно-патріотичне виховання. Взаємодія теорії і практики». А краєзнавчі проекти шкіл відомі далеко за межами області і навіть України.
Краєзнавчому музею Лютенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів наказом Міністерства освіти вкотре присвоєно звання «Зразковий музей». Вихованці історико-краєзнавчого гуртка «Перевесло» Сільської загальноосвітньої школи перших-других ступенів зайняли перше місце обласного краєзнавчого зльоту юних краєзнавців та активістів музею. У червні на базі Березоволуцької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів біля садиби легендарного командира полку чорних запорожців Петра Дяченка відбувся зліт юних краєзнавців. Участь брали Березоволуцька, Ручківська, Петрівсько-Роменська школи. 26 серпня на засіданні районного методичного об'єднання вчителів географії Гадяцького району вчителі разом з провідним спеціалістом районного ландшафтного парку Гадяцький Олександром Зозулею розробили план заходів стосовно поєднання екологічного та національно-патріотичного виховання підростаючого покоління. Питання енергозбереження та енергоефективності з кожним роком стають більш актуальними і є складовими цілого комплексу завдань, зокрема забезпечення енергетичної незалежності України. З метою активізації участі школярів у процесі енергозбереження, привернення уваги батьківської громадськості до даного питання, сайт відділу освіти в розділі «Енергозбереження в дії» постійно поповнюється матеріалами з досвіду роботи навчальних закладів району. Це питання розглядається на різного роду методичних заходах. Шановні колеги, якщо ви мене слухали уважно, а я думаю, ви всі мене уважно слухали, ви почули, що я спробувала вас трішечки познайомити з такими концептуальними питаннями проекту нової школи. Також звіт про роботу Гадяцького науково-методичного центру за минулий рік розміщено на сайті Гадяцького НМЦ, ви його всі бачили. Там же ви знайдете і план нашої роботи, про який я говорила трішечки раніше. З 22 серпня вже триває робота більшості районних методоб'єднань. Завтра ми працюємо з вчителями початкових класів. Починаємо з пленарного засідання, де буде обговорено зміни до програми початкової школи. Змінені орієнтовні вимоги до оцінювання навчальних досягнень учнів початкових класів. Познайомимо вчителів з методичними рекомендаціями до оновлених програм. Вас же прошу організувати обговорення концепції нової української школи, яка буде впроваджуватися з 2018-2019.